Ні, я хочу, щоб мене точно кинуло або mid, або roam. Я не можу вибрати навіть одну, бачите? Від 2 до 5 ліній. Шкода. От я би хотів, наприклад, вибрати одну, і щоб мене кидало тільки на одну лінію, але не можна. Окей. Спробуємо зареєструвати цю катку одну. І хоч у мене mid і roam, мене кидає в roam.
A few moments later.
Так, пробуємо прибрати roam і поставити, наприклад, exp. Я хочу просто на mid потрапити. І пробуємо зареєструвати. Я exp. Чому я exp? Ну, я не хочу.
A few moments later.
Замість експи я виберу Gold Lane. Мені тепер точно має дати mid. Ну от на голді я взагалі ж, да, не грав минулий сезон, і ігри в мене взагалі не було на Gold Lane. Мені не має дати mid цього разу. Дивимося, як працює підбір. Мені дали gold. Чому мені не дають mid? Чому мені не дають mid? Що можу сказати зараз по цьому матчмейкінгу, який додали? Мені не подобається, тому що виходить, що я, якщо хочу грати на міду, я показав те, як я зараз пікав. Я пікав Exp плюс mid, я пікав Roam плюс mid, я пікав Gold плюс mid. Жодного із трьох ігор мені не дало mid. При тому, що у мене mid стоїть як основна роль. Ну, тобто, у мене ж кількість останніх каток, там я на роумі грав і на міду на основі. Чому мені не давало mid? Неясно. Тому і змінити ти це не можеш потім в процесі. Тому мені не дуже сподобалось, побачив, може, я ще щось не зрозумів.